Те відчуття, коли добралась до Маніли і відчуваєш себе переможцем сонячного дня. Насправді, я прям щаслива, що я добралась, тому що було багато питань. Е, чесно кажучи, не знаю, чи це чисто мій такий досвід, чи просто тому, що не сезон в Філіппінах, але прям польотка жахлива. Кожен мій рейс, який тут був, він або переносився, або переносився декілька разів, або взагалі його авіакомпанія відміняла. Тому, е, насправді, мені перенесли рейс. У мене був е, рейс типу Катіклан, Маніла, Маніла, Себу. Звичайно ж, мені перенесли рейс Катіклан Маніла майже на дві години, і тому вчора цілий день ми провели в тому, аби розібратись, чи можуть мені замінити час вильоту на інший, тому що по факту я вже не встигала на свій е, другий літак. Все ж таки змогли, все ж таки я долетіла, нарешті я тут, в мене є буквально годинка пересадки, я шукаю собі житло, тому що я нічого не бронювала, із-за того, що я не знала, чи я сьогодні потраплю на острів, чи не потраплю, але наче все складається. Тому зараз шукаю, де я сьогодні буду ночувати. Ну, а ви, звичайно, якщо ще не підписані на мій канал, я хочу вам нагадати, що варто на нього підписатись, тому що тут буде багато про подорожі українською, ну і багато цікавинок з Азії. Тому welcome мій блог. Поїхали!
Отож, я щойно приїхала в Себу-Сіті, одне із найбільших міст на Філіппінах. Але знаєте що? Попри свої розміри, тут насправді дуже мало видатних місць для туристів. Так, місто велике, шумне, зі скаженим трафіком, але по факту, окрім трьох пам'яток та Т Р Ц, дивитись абсолютно нічого. Тому Себу-Сіті – це швидше транзитна точка, ніж туристична мека. Якщо ти тут проїздом, можна заскочити на декілька годин, але не варто очікувати чогось прям вау. Тому зараз буде швидкий екскурс, що подивитись в місті перед тим, як поїхати дивитись справжній острів Себу. Отож, як там кажуть, лот номер один – Форт Сан-Педро – старовинна іспанська фортеця, яка колись захищала місто від загарбників. А сьогодні тут є невеликий музей із артефактами колоніального періоду. Всередині розташовані старовинні гармати, казарми та іспанські дворики. Наступна локація – це Базиліка Міноре дель Санто Ніньо, найстаріша католицька церква на Філіппінах, яка має велику культурну цінність. І, на жаль, кадрів не буде, бо мене просто-напросто не пустили на територію із-за того, що в мене були відкриті плечі. Ну і остання з трьох локацій – це Хрест Магеллана, одна із головних історичних пам'яток. Це по факту дерев'яний хрест, який, за легендою, був встановлений португальським дослідником Фернаном Магелланом у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли він прибув на Філіппіни. Саме тут він провів першу християнську церемонію та охрестив місцевого правителя та його дружину. Ну і на цьому все. Далі хіба що дивитись просто торгові центри, і я дійсно заглянула в парочку з них, але абсолютно нічого особливого. Тому на цьому екскурсія містом завершена і саме час вирушати далі.
Добрий вечір. Я заварила чай і нарешті виходжу до вас на зв'язок, аби поспілкуватись ось в такому форматі, аби розповісти, де я, що я та що взагалі планую робити. Тому що насправді чотири дні тому я прилетіла на найбільший острів Філіппін, який називається Себу, і три з половиною дні я пробула в самому місті Себу. А, насправді це велике місто, там приблизно один мільйон населення, тобто воно достатньо велике. І я насправді думала, що я буду багато чого знімати і показувати вам. Але я була прям здивована, коли зрозуміла, що насправді там показувати нічого. І в мене склалось враження, особисто моє суперсуб'єктивне, що Себу – це просто Маніла на мінімалках. І на це враження повпливало насправді декілька факторів. Перше – це трафік, тобто він там шалений, існувати в межах міста просто неможливо. Друге – це те, що там популяризуються торгові центри, так само, як і в Манілі. Тобто, якщо ви любите просто гуляти по торговим центрам, можливо, вам сподобається. Мені не зайшла така розвага. Третє, там є історичний центр, але, знову ж таки, він супермаленький, так само, як і в Манілі. І насправді там рівно три видатні пам'ятки, які можна подивитись за годину, і все. На цьому екскурсія по місту Себу, вона закінчена. Я пробула там довго, на мою думку, я пробула там три з половиною дні, але мені прям потрібно було трохи призупинитися, попрацювати. І друга причина, чому я так довго була, я захворіла. Ця людина прям зараз цю секунду хворіє. В мене дуже жахливий стан, я десь на дні океану, якщо чесно, по енергії, по відчуттям. І всі мої ліки з України залишились в Манілі, тому що моя валізка в Манілі. Тому поки що я п'ю чайок і за півгодинки буду йти в аптеку шукати щось для себе, тому що треба трошки прийти в себе, бо я вже приїхала в наступне місто, яке знаходиться на острові Себу, називається воно Моалбоал. Насправді, місто маленьке і насправді, мені здається, що це просто навіть якесь селище, але тим не менш тут є чим зайнятися. Що тут взагалі, чому сюди приїжджають? Насправді тут можна зайнятися дайвінгом, снорклінгом. Тут супервідомий сардинний рій. Це величезна група сардин, які плавають одним косяком, наскільки я так прочитала. Тут є білий пляж, і тут можна втекти на природу в дуже класні бунгало. А ще тут є найвища точка, куди також можна піднятися на захід сонця. Тому, насправді, я поки що не розумію, на скільки днів я приїхала, поки що забронювала на дві ночі, але буде видніше, тому що, насправді, якщо прям сильно захотіти, тут є чим зайнятися. Єдине, будемо дивитись по моєму самопочуттю, тому що воно зараз не з найкращих. От, е, я хочу, у мене прям в планах е, зайнятися снорклінгом, мені прям супер цікаво.
Є тільки один нюанс, я не дуже добре плаваю, але, можливо, я дуже класно займаюся снорклінгом, або я дуже класно погружаюсь під воду. Хто його знає, не спробуєш, не зрозумієш.
Доброго ранку. Я хотіла сказати, що такі дивні відчуття, коли ти з вечора готовий вписатись в будь-яку авантюру, просто в будь-яку. А от на ранок приходить усвідомлення, що тобі потрібно цю авантюру ще якби і тепер виконати. Я вчора ввечері вписалась в ту історію, що я захотіла посноркліть. Сподіваюсь, мені сподобається. У мене буде дві години часу аж, тому є чим зайнятися. Давайте вам все покажу. Поїхали разом зі мною. Я сподіваюся, що все буде добре.
Що взагалі тільки що відбувалось? Мене тільки зараз доходить усвідомлення, що взагалі відбулось. Тому давайте на основі таких живих емоцій я поділюся, як сьогодні пройшов мій ранок, тому що я встала сьогодні о сьомій заради снорклінгу. Е, насправді, те, що сьогодні записувала зранку, про те, що буде якась лодка, де ми будемо пливти, потім будемо стрибати. Коротше, це абсолютно все не так, бо в моїй голові було це по одному, реальність зовсім інша. Перше, що хочу сказати, що там немає ніякої лодки. І е, фішка цього міста Моалбоал в тому, що, як виявилось, як виявилось, в тому, що ти проходиш буквально двадцять-тридцять метрів, і там вже є глибина приблизно десять-п'ятнадцять метрів, де плавають оцей сардинний рій, скажімо так. Е, тому, насправді, якщо ви класно плаваєте, у вас є Маска, ласта, або ви можете просто взяти в оренду, нема сенсу брати інструктора. В моїй ситуації я взяла інструктора по одній простій причині, те, що я говорила, я погано плаваю, і коли я відчуваю, що це глибина, не відчуваю дна, в мене починається просто паніка, я панікую, я не розумію, як мені плавати і так далі. Тому в моєму випадку я не уявляла собі, що я просто беру маску і йду собі на пляж плавати. Ні, таке в моїй голові це було нереальністю. Тому я взяла інструктора. Насправді мені попався дуже прикольний вчитель, тому що він вчитель по фрідайвінгу, і сьогодні ми пішли на пляж. Е, значить, він мені показав, як користуватись маскою та ластами. Да, я та сама людина, яка в двадцять п'ять не знає, як користуватись маскою та ластами, тому що до цього я нічим подібним не займалась. І ми почали трохи плавати. Я спочатку плавала у всьому, що тільки можна. Все, що може врятувати моє життя, це було, був жилет, це був рятувальний круг. Коротше, максимум я себе максимально намагалась захистити. Але приблизно через тридцять-сорок хвилин цей вчитель говорить, Аліна Анатоліївна, ну не так, звісно, але ну, ви розумієте суть. Каже, ви готова до того, аби спробувати плавати без жилету і без круга. Коротше, напевно, перші хвилин десять я просто кричала. <laughs> Ну, я реально, і в мене просто панічний страх, коли я відчуваю глибину. Але я не знаю, як це сталося, це просто якась магія, чудо, щось нереальне сталося. Але по факту під кінець заняття, ми плавали майже дві години, плюс-мінус дві години, я поплила на глибині з сардинами, без жилету і без круга. І в мене зараз шок. І мені здається, що зараз я ще трошки буду відходити, тому що насправді, коли ти робиш щось вперше, в тебе такі живі класні емоції, і я сьогодні прям себе зловила на думці, як же класно робити щось ось таке, тому що в такі моменти ти відчуваєшся максимально живою. І я сьогодні так дивувалась цьому всьому, тому що це перший раз, коли я беру цю маску, просто плаваю, дивлюсь на підводний світ, це реально в мене вперше. І тому е, моя реакція на сардин, на черепаху, на рибок була просто, мені здається, дуже прикольна. Він сказав, що я виглядаю so cute. Але да, у мене було таке: боже, боже! Коротше, я насправді супер задоволена. Не пошкодуйте, будь ласка, аби доїхати сюди, тому що мені здається, що острів, ну, взагалі враження від острова Себу, воно складається саме з таких дрібниць, і оця дрібниця, вона супер важлива. Тут ще є можливість поснорклити, сподіваюся, правильно сказала, з а, китовими акулами. Я ще думаю, тому що насправді це відбувається не в цьому містечку, воно відбувається в іншому місті, до якого потрібно їхати дві години, і там потрібно виїжджати о третій ночі. Я зараз походжу, подумаю, ну, взагалі розкручу цю думку, але як ідея супер, тому що мені здається, що вражень буде не менше, ніж з сардиновим е, цим роєм. Насправді дуже прикольно. Прям дуже прикольно. Я прям, чесно, я в захваті. Яка я молодець.
Так, ну що, тепер йдемо на сніданок разом, тому що насправді після двох годин, коли ти плаваєш, я прям супер голодна.
Мені принесли дуже дивний капучино, який е, виглядає як три в одному, але туди, наче, знаєте, просто поклали ще пінку. Але на смак просто три в одному. Здається, треба трохи коригувати план. Щось йде трошечки не по плану, тому що я хотіла, коротше, поїхати на пару водопадів і поїхати піднятися на найвищу точку е, острова Себу. Але мені не дають байк. Вони сказали, що, по-перше, це дуже далеко, дуже далеко, це тридцять кілометрів. А по-друге, що я не зможу звичайним байком проїхати там. Мені треба повноцінний мотоцикл. Звичайним мотоциклом я не поїду. І за цього в мене зараз супер обмежені насправді якісь активності в місті, тому що в самому Моалбоал, окей, снорклінг, дайвінг, максимум можна ще поїхати на White Beach. В цілому я і поїду, просто питання, чи є сенс мені брати тепер байк, дуже гарне питання, прям дуже гарне, враховуючи нові водні дані. Не знаю. А ще я думаю стосовно акул, чи їхати, чи ні. Е, так, поки що в мене більше питань, ніж відповідей, тому я йду пити каву, а потім буду вирішувати. Так, ну що, враховуючи те, що мої плани підкоригували без мене, я пропоную зробити наступне. Я все ж таки доберусь до White Beach. Да, я не покажу декілька локацій, які я собі запланувала вам показати, тому що вони не в місті Моалбоал, вони за містом, але я вибачаюся, я можу вам просто написати маршрут, якщо у вас буде змога добиратись, доберіться. Я думаю, що вам точно має сподобатись, тому що локації, читала відгуки, вони прям дуже класні. Я хочу добратися все ж таки до White Beach, не знаю поки що яким чином, або візьму байк в оренду, тому що туди мені байки дають, або на трициклі. Але єдине, що мене засмучує, це, це домовленості за трицикл. Кожного разу тобі говорять просто якусь рандомну суму, і я така супер не люблю. Ем, і що? І тоді ввечері плануємо масаж. Тоді буде масаж. Якщо забрали всі мої пригоди, я піду на, на філіппінський масаж. Має бути дуже класно.
Отож, врешті-решт, я залишилась без байку і спойлер, без нього робити в місті абсолютно нічого. Я вирішила максимум доїхати до білого пляжу. Хоча насправді він є на кожному острові, тут він рахується за справжню розвагу. Тому по плану був просто пляж, а ввечері дивитись на гарнющий захід сонця та запланований філіппінський масаж.
Доброго ранку, чи ще доброї ночі. Я ще не розібралась, бо зараз третя. І я вже чекаю свого водія, аби мене забрали, і ми будемо вирушати в наступне місто, яке називається Ослоб. Саме там всі плавають з акулками. Так, і я буду їхати туди. Я вже чекаю, тому будемо вирушати. Я вже не буду повертатись в Моалбоал, далі мене просто закинуть в порт, мені якраз буде по дорозі. Тому останні годинки на острові Себу, останні враження, і будемо вирушати на наступний острів. Поїхали. Поділюсь живими враженнями, наскільки мені зараз тут погано. Просто, щоб ви розуміли, просто зараз розкажу цю історію. Є можливість.
Так, ну що ж, всім привіт. Я насправді думала, що я буду знімати вам багато чого в моменті, показувати, розказувати і так далі. Але насправді сталося все не так, як я планувала, тому зараз виходжу в реальному часі, аби вам дорозповісти, як все ж таки пройшло моє плавання з акулкою, розказати свої, свою історію, свій досвід, та на основі цієї інформації, я думаю, вам точно буде простіше прийняти рішення, чи ви хочете туди їхати, чи не хочете. І насправді я думала, що я почну відео це своє приблизно так: їхати не потрібно. <laughs> Але вирішила трохи змінити формат і просто розказати вам свою історію, тому що коли ми повертались на човні вже до берегу, я зрозуміла, що існує абсолютно два різних типи людей. Перший тип людей, які абсолютно не розділяють все, що там відбувається, і другий тип людей, яким все подобається, вони фотографуються, плавають з акулкою, і в цілому вони задоволені. Тому давайте так, моя історія та мій досвід плавання з акулкою. І почну свою історію з того, що я знаходилась в місті Моалбоал, а поплавати з акулкою можна лише в місті Ослоб. І туди потрібно добратись. І для тих, хто знаходиться в Моалбоал, добратись можна двома варіантами. Перший варіант – самостійно, але скажу відразу, це зробити не так просто, тому що вам потрібно змінити, якщо зараз не помиляюсь, три автобуси, витратити купу часу, а потім ще відстояти самостійно цю всю чергу. А є другий варіант – купити умовну таку екскурсію, і то я це більше б назвала трансфером, і добратися туди з групою і поплавати з акулкою. І в моє, в моїй голові на той період часу здавалося, що це буде максимально просто добратися з групою, І потім я ще домовилася, що водій цього мінівену, він допоможе мені добратись до порту, тому що я не планувала вже повертатись в Моалбоал, я планувала просто поїхати далі на острова. І в мене начебто складалась ідеальна картинка. В чому суть цієї, давайте так, екскурсії? Ми мали виїхати о третій ночі, тому що їхати з Моалбоал до Ослоб дві з половиною години. Тобто ви розумієте, що треба встати вночі, виїхати туди, і десь о п'ятій тридцять ми мали бути там. Але якраз оце місце, там центр, там де плавають з акулкою, він відкривається о шостій тридцять. Тобто в моїй голові було так, що ми приїжджаємо о п'ятій тридцять, умовно там десь п'ємо кавуську, наприклад, да? І о шостій тридцять ми йдемо плавати з акулкою. Це так було в моїй голові. Але е, <laughs> все сталося трохи не так. Розказ, як це було. По-перше, мене забрали з готелю о третій ночі, і я думала, о, супер, ідеально, дві годинки, аби не поспати. Але поспати мені не вдалося. Я не знаю, чи мені так повезло з водієм, чи що відбувалось, але водій просто був найголосливіший водій в моєму житті. Він просто говорив по телефону, слухав музику, зупинявся, хлопав дверима, абсолютно все, аби не поспати ці прекрасні дві години. Я така, окей, все добре, це, ну, питання не, не в цій груповій екскурсії, умовно, це питання водія, тому все окей, зараз виплаваю з, з акулкою і все абсолютно вирівняється мій настрій. Ми приїхали о п'ятій тридцять, ще було темно, нас просто з мінівену кажуть, виходимо, дорогі друзі, зараз ідемо стояти в чергу. Я просто повертаюсь, бачу цю кілометрову, кілометрову чергу людей, туристів і просто розумію, що ми тільки що потрапили в просто якийсь туристичний хаб, туристичний хаос, з якого мені вже хочеться просто звідси бігти. Тому що туристів дуже багато. Я не знаю, скільки там було тисячі, сотні цих туристів. На кожному кроці о п'ятій ранку, на, на, ну, просто для інформації, о п'ятій ранку все працює в форматі, що тобі пропонують на кожному кроці купити фрукти, там тобі пропонують чехол для телефону, там тобі ласти пропонують. Коротше, це просто якийсь тотальний хаос, але ми стаємо в чергу і давай стояти цю прекрасну чергу, хвилин двадцять-тридцять точно ми стояли в черзі, потім ми доходимо до місця там, де по факту, по ідеї, мали б взяти квиточки, але ми просто його проходимо. І всі, хто там стояв, ми такі трохи дивимося один на одного у форматі, можливо, треба було взяти якісь квиточки чи ще щось. Але ні, за нас вже взяли квиточок, нам потрібно було просто відстояти чергу. Для чого? У мене досі насправді питання. Але нас відводять в сторону, і нам людина, з якою ми мали плавати за акулкою, показує номер і каже: дорогі друзі, дорога родина, запам'ятовуємо цей номер, він з'явиться на, на там було табло, воно там з'явиться, коли прийде час нам з вами плавати. Приблизно там час очікування десь приблизно півтори години.
Я вже розумію, що півтори години треба десь зараз просто бути. Я думаю, окей, можливо, просто там посижу десь в мінівені і так далі. Але давайте так, спойлер. Дуже швидкий спойлер. В мінівені мені не вдалося посидіти, тому що водій нас просто вигнав з мінівену і сказав, ідіть гуляти. Телефони всі наші залишились в мінівені, тобто я на найближчі, зараз скажу, скільки годин залишилась без телефону, без зв'язку, без грошей і всього іншого. І просто ходила, наматувала круги. І третє, саме найепічніше, ми чекали, аби поплавати з акулкою три з половиною години. Три з половиною. Це жах. Це просто жах. Е, давайте так, для епічності. Е, плавати з акулкою ми могли тільки тридцять хвилин. Давайте далі. Для більшої епічності. Нам сказали, що це буде снорклінг, але коли ми вже зайшли на лодку, нам просто роздали маску і сказали, сказали, плавайте просто з маскою. Навіть без цієї трубки, там, де ти можеш повноцінно погрузитись під воду. Е, ви б бачили мої очі і бачили мій стрес в моменті, тому що насправді, ну, коли є очікування і є реальність, і вона настільки відрізняється, і до цього всього додайте те, що я не спала вночі, е, і три години просто, три з половиною години десь просто кружляла без телефону, без нічого, намотувала круги, аби хоч якось дочекатись цю акулку, і тут ось так. І насправді це було жахливо, тому що це був просто якийсь туристичний конвеєр. Ну, просто туристичний, отак от. Просто по номерам ми заходимо на лодку, ми сідаємо, ми просто відпливаємо, нам дають ці маски, всі такі, типу, один на одного переглядаються, типу, ми ж там наче б говорили, що це буде снорклінг, але ні, це просто маска, ти можеш просто погрузитись під воду, затримати дихання і подивитись на акулку. І насправді це жахливо, як це відбувається, тому що насправді в чому суть? Е, насправді там є лодки, в яких сидять люди, які просто пригодовують цих акул. Тобто вони кидають їжу, і акулка туди пливе. Вони знову кидають їжу, і акулка туди пливе. І це настільки жахливо, це настільки неетично до, по, по відношенню до тварин, до акул, тому що ці акули, вони мають мігрувати, вони мають... Ну, вони точно не мають бути в одному місці і точно не мають плавати вправо-вліво, куди скажуть їм ці люди, які сидять і які їх годують. Насправді це було жахливо, я не отримала ніякого абсолютного задоволення. Я просто в якийсь, я, я просто, типу, зайшла в воду і вийшла. І я така, ні, я не хочу. Це, це просто якийсь жах, я це не розділяю і так далі. Хоча насправді там була достатньо велика кількість людей, які реально їм сподобалось. Вони прям фотографувались, кайфували, ниряли і так далі. Я не розділяю цю позицію. І я прям реально хочу сказати по моєму досвіду, з моєї суб'єктивної точки зору,
Не їдьте туди. Якщо ви побачите можливість поїхати в Ослоб, просто проходьте мимо. Це точно не етично по відношенню до тварини. І, наприклад, на сусідньому острові Бохоль була така ж сама можливість поплавати з акулками, але буквально тиждень тому це прикрили, тому що це просто жахливо. І настільки туристичний конвеєр я давно не бачила. Ця екскурсія, трансфер, неважливо, воно точно не вартує цих грошей, не вартує цих тридцяти хвилин оцей час очікування. Коротше, від мене точно, точно ні, будь ласка, точно ні. Звичайно, ви можете прийняти рішення інше, але зі своєї точки зору кажу, це було жахливо.
Мої враження настільки були зіпсовані, що в ту секунду я хотіла лише одного – бути в місті. Саме тому по цій причині я в останню хвилину змінюю свій план і їду в абсолютно інший порт.
У мене перший досвід, коли буду пересуватись між островами, і дуже цікаво, чому нам видають жилети рятувальні. Тобто вони підозрюють, що все буде погано. Боже, я сподіваюся, доживу. І я відверто хочу цивілізації. Я прям відверто хочу. Я не знаю, мене Себу так потріпав. <laughs> Ну, відверто, ну реально, я буду з вами чесно, мене Себу прям потріпав. Я хочу цивілізації, особливо після сьогоднішньої ранкової цієї тріпа плавання з акулою. Я про це прям розкажу свою думку, прям вискажу про цю думку, тому що насправді дуже багато різних кардинальних відгуків. Я запишу свій, свій відгук, розкажу, як це було. Але я хочу цивілізації, я дуже хочу. Тому в мене змінився план. Я його змінила буквально пару годин тому, коли я знаходилась в останньому місці. Я зрозуміла, що я далі не хочу їхати на острів наступний, тому що там потрібно було б орендувати байки, потрібно було б його вивчати. І це більше така пригодницька історія. А мені хочеться трохи відпочити, хочеться міста. І, коротше, я змінила план. Я не знаю, на краще, на гірше, але ось так. <laughs>